Привіт всім! Мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи, і з вами новий випуск ретро-ігрового журналу РІЖ. І знову я вирішив зробити асорті. В цьому випуску буде аж 4 гри, 4 гри з різних ігрових систем, різного жанру. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І я думаю, саме в такому форматі ролики заходять, можливо, і цікавіше, тому що коли один ролик про одну гру, він і коротше виходить, і, можливо, людям хочеться подивитися, а що ж буде далі. Тому я і вирішив випуски робити саме такими. Навіть щоб в випуску була не одна консоль, а різні консолі, щоб були не тільки домашні, а й портативні. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Давайте переходити до ігор. Якщо говорити про файтинги на 8-бітній консолі NES і Famicom, то їх не дуже так і багато. Насправді їх зовсім мало, якщо брати особливо ліцензійні ці файтинги, але вони є. І одним із ранніх і самих ранніх файтингів є файтинг, який називається Yie Ar Kung Fu. Yie Ar Kung Fu – це гра, з якою я познайомився, в принципі, ще на шкільному комп'ютері MSX, але і на багатоігровках на наші улюблені Денді, Сюбар і Ліфи така гра також була. Ця гра була випущена студією Konami, славною студією, яка робила дуже гарні ігри в ті часи, і вона була одною з найкращих, мабуть. І ця гра була випущена ще у 1985 році, тому ця гра це є дуже рання гра, незважаючи на це, що це файтинг. І, звісно, як і усі файтинги, цей файтинг спочатку був випущений на аркадні автомати. На аркадних автоматах він дуже відрізнявся від версії на NES і Famicom, тому що він був більший. По-перше, там було аж 11 персонажів і багато локацій, майже у кожного персонажа була своя локація. І тому грати було, ну, якби цікаво. І навіть набір ударів був більший, ніж на 8-бітних консолях. Але на 8-бітну консоль перейшла також доволі непогана гра. Да, так, це гра раненька, тут немає якихось суперударів і чогось подібного, як в Mortal Kombat. Розуміємо, що це ще 1985 рік. І основою тут буде головний герой, який ви будете керувати саме їм, він буде один. Здається, в якоїсь версії його звуть Вонг, в якоїсь версії його звуть Лі. І ось цим персонажем ви будете керувати, це майстер бойових мистецтв, який вирішив кинути виклик іншим майстрам бойових мистецтв і спробувати себе, да, і їх, хто ж з них сильніший. Вам будуть протидіяти 5 персонажів замість 11 на аркадному автоматі, але ці 5 персонажів мають кожен свій стиль. Один б'є шестом, інший може дихати вогнем, дівчина може кидати сюрікени, ще один хлопець може розкидувати такий хлист, або, ну, такий хлист, який він крутить над головою. І ще є тут в цій версії це якби головний персонаж, який вміє літати. І, ну, літати так, не високо над землею. І саме цих п'ятьох персонажів треба перемогти. На жаль, і локація, в якій ви будете перемагати, або арена, вона тут одна. Вона намальована однаково. Це кімната з гонгом посередині, така собі кімната у стародавньо-китайському стилі. На жаль, Краєвиди китайські піксельні, які є в аркадних автоматах, тут їх, на жаль, немає, вони обрізані. Але коли ви перемагаєте 5 персонажів, гра на цьому не закінчується, ваш персонаж стрибає і б'є ногою в гонг, і потім ви знову б'єтеся з всіма п'ятью персонажами, але колір вже кімнати становиться іншим. Ну і так далі, далі, далі. На проходження гри вам дається 3 життя. 3 життя – це, в принципі, більше, ніж достатньо, якщо ви трошечки приловчитеся битися в цій грі. Коли ви отримаєте перемогу, витративши, наприклад, 2 життя, у вас залишиться одне, то після того, як ви переможете 5 персонажів, ваші 3 життя відновляться. Здається, так. І цікаво те, що ваш персонаж може бити удари руками, може бити удари ногами прямо, в присяді, в стрибку і навіть бити ударом в голову. Ці удари залишилися, і це дуже приємно, тому вар'їрувати цим можна, керуючи депадом джойстика і натискаючи постійно удар. В цій грі головна стратегія для перемоги – це вибудувати відстань від своїх супротивників, тому що є супротивники з дальньою атакою, ну у них майже у всіх є дальня атака, тільки у кожного різна, і є ближня атака. І вам треба так підібрати свою відстань, щоб ви могли влучати вашого супротивника, а він вас не влучав. Часто треба стрибати, перестрибувати супротивника, намагатися його вдарити позаду, або підходити на відстань, коли він тільки, ну, наприклад, випустив вогник, і ви розумієте, що зараз він повторно його не випустить, а трошки пізніше. Ну, там різні, різні ситуації, і це все треба варіювати. Доволі приємна музика, мелодія, хоча вона і простенька, але коли вона запускається, ми взнаємо про цю гру. По тому, як ви перемогли, здається, 3 персонажів, ще є бонусний рівень, коли у вас летять різні предмети, і їх треба відбивати. Ну, це також додає грі якоїсь цікавості. Незважаючи на те, що це рання гра і що вона у нас була на багато ігровках в дитинстві, і ми не вважали її якоюсь крутою, це справді непоганий файтинг, і зараз мені інколи навіть подобається там пройти цих 5 бійців, пограти в цю гру. Насправді, я з цією грою познайомився і на своєму шкільному комп'ютері, і вона була така сама, як на Денді, і візуально, і геймплейно. Але є інші версії цієї гри, про які я буду розповідати в інших якихось випусках. На консоль Game Boy, звичайний портативний Game Boy, чорно-білий ще виходило, верніше монохромний, виходило одразу декілька ігор про Бетмена. Бетмен Темний лицар. А гра Batman The Animated Series, її випустила студія Konami, і вийшла вона у 1993 році. Доволі непогана гра, і вчитуючи те, що її робила саме Konami, ну і, звісно, гра і вийшла доволі непоганою. Ця гра, вона зроблена по мотивам мультсеріалу, який виходив також на початку 90-х років, по мотивам мультсеріалу з такою ж самою назвою. В цій грі ми можемо керувати як Бетменом, так і його помічником Робіном. Ця гра, вона жанру платформер. У кожного з персонажів або у Бетмена, або у Робіна є своя зброя. У Бетмена завжди є крюк кішка, да, якою він може чіплятися за уступи. Ну і також можуть бути там бетаранги, які треба буде підбирати. В основному головною зброєю в цій грі це будуть кулаки, і незважаючи, якщо ви граєте хоча б Бетменом, хоча б Робіном, вам треба буде з багатьма супротивниками зустрічатися саме в рукопашну. Ну, насправді, супротивники тут також цікаві, тому що це герої, антагоністи саме мультсеріалу про Бетмена, і тут ми можемо зустріти різних, не тільки там Джокера, да, а тут ми можемо банду циркачів зустріти, якихось роботів, антагоніста, якого звуть Знак Питання, дівчину-кішку чи жінку-кішку, ядовитого плюща і таке інше. Кожен із рівнів він розповідає про одного із своїх антагоністів, які будуть, в принципі, і босами після кожного із цих рівнів. Гра стандартний екшн-платформер, тому тут треба буде стрибати по якимсь платформам, десь застрибувати, десь залазити, десь пробігати і таке інше. Гра ще геймплейно чимось нагадує Ninja Gaiden в плані того, що наш головний персонаж може чіплятися за стіни і відскакувати від них, щоб застрибнути. Ну і також може чіплятися за деякі уступи кішкою, щоб вистрибнути в них. Є моменти, де з платформ можна буде зістрибувати, ну тільки з окремих платформ, і де є моменти, де на такій ж платформі можна буде застрибувати. Окрім звичайних антагоністів, це можуть бути циркачі, це можуть бути роботи, я вже сказав, різні бійці, які будуть на вас нападати. Вам будуть зустрічатися пастки у вигляді колючок, якихось там бомб і такого іншого, і вам треба буде обережно проходити. По ходу гри можна буде розбивати ящики, але в них можуть бути сюрпризами і бомби, і якісь пастки, а не тільки якісь корисні предмети. Графічно гра доволі непогана. Виглядає вона красиво, вчитуючи, що Game Boy – це портативка з 8-бітним процесором, з дуже стареньким 8-бітним процесором, але графіка в неї вийшла доволі симпатичною. Незважаючи на те, що це все монохром, ми бачимо задній фон, ми бачимо вулиці Готему, в якихось рівнях можна побачити падаючий сніг, в якихось рівнях там ну, ніч, ніч-день сильно не розлічиш, в основному всі події проходять вночі, але ну, коли там Бетмен в приміщенні, то картинка трошки світліша, якщо Бетмен десь там на вулиці, то картинка трошки темніша. Хоча коли падає сніг, то світлих тонів також додається більше. А в цілому гра показує, ну дійсно, незважаючи на те, що це монохром, ми якби опиняємося в тому самому мультсеріалі або в якомусь ранньому коміксу про темного лицаря. І сама гра, вона пропитана цією атмосферою. В грі є непогані звукове оформлення, яке також, ну, не сказати, що супер запам'ятовуюче, але воно непогане, воно присутнє, воно також Додає грі якоїсь цікавої атмосфери. В цілому мені гра сподобалась, хоча є деякі дратуючі моменти, де тут дуже важко застрибнути на якийсь уступ. Але в іграх про Бетмена на цій консолі, на жаль, у всіх є такі дратуючі моменти, але на то вона і гра. Такі моменти треба пройти, намагатися їх перемогти, ну і таке інше. Але пробуйте, гра непогана. Компанія Tecmo, верні, або студія Tecmo випустила гру Ninja Gaiden на аркадні автомати. Але для мене ця гра стала найулюбленішою, верніше, серія ігр саме на консолі NES і Famicom, ну, по-нашому Dendy, Leaf або Сюба. На неї вийшло три частини отакої 8-бітної Ninja Gaiden, і це екшн-платформер, в якому головним героєм являється Рю Хаябуса, і він мені дуже подобається, особливо третя частина цієї гри. Але цікаво те, що іще на одну 8-бітну консоль виходила ця гра. Ця консоль називається Sega Master System. Sega Master System — це 8-бітна консоль від Sega. Там дві консолі виходила. Master System — це домашня консоль, а трошки пізніше вийшла Game Gear, яка могла воспроизводити ті самі ігри, але вже у портативі. Так ось, туди також є гра Ninja Gaiden, яку я побачив, ну, в принципі, і про цю консоль я узнав вже в епоху інтернету і емуляторів, і саму гру також я вже пограв саме на емуляторі. Ця гра називається Ninja Gaiden, і чомусь у скобочках є таке слово, як прототип. Ну, скоріш за все, ця гра була прототипом, і вона, я не знаю, мабуть, і не видалась. Ну, зараз ми можемо знайти ROM і в свободному доступі спокійно в цю гру пограти. Тут ті самі пригоди хороброго ніндзя Рю Хаябуса, і тут гра дуже нагадує мені версію на NES, хоча і чимось вона відрізняється. Зразу ж скажу, по динаміці гра така ж динамічна, як і на NES версії, але відчувається все-таки, що швидкість в цій грі, ну, саме у версії на Sega Master System поменше. Візуально гра схожа більше на аркадні автомати, на гру на аркадних автоматах, хоча це все-таки екшн-платформер, а не якийсь там beat 'em up. І геймплейно вона нагадує саме несовські версії або фамікомовські. Гра має зовсім іншу будову рівнів, ніж трилогія на NES і Famicom, але геймплейно гра схожа. Також Рю Хаябуса озброєний мечем, він також дуже швидко біжить, може чіплятися за різні уступи, платформи, дерева і таке інше, вірніше, гілки з дерев, застрибувати на них. Також йому треба буде розбивати такі свитки замість, ну, якийсь кувшин, чи, верніше, якихось там, ну, в різних частинах це різне. Десь треба розбивати якісь там саркофаги, десь пташок, десь іще, ну, дивлячись, яка ця гра, то тут це такі сувої або свитки, по яким наш персонаж б'є мечем, і звідти випадають йому або його додаткове озброєння, або, наприклад, поповнення енергії. Якщо в NES-версії поповнення здоров'я персонажа додавалося кувшином, який потрапляв, ну, попадався не дуже часто, тільки в окремих рівнях, то і тут так само випадає такий ієрогліф, тут він не кувшин, а просто ієрогліф, і підбираючи цей ієрогліф, нашому персонажу відновлюється його здоров'я. У ніндзі Рю Хаябуса так, стрічка здоров'я, і від влучання ворогів ця стрічка убиває. Наш персонаж також, якщо в нього влучають, його відкидує назад. Це історія ігор, таких як Castlevania, Ninja Gaiden, і це інколи дратує, тому що це може скинути нашого персонажа в прірву або на якусь небезпечну пастку, де він одразу втратить життя. Також є додаткова зброя, яка, як і на NES-версії, спрацьовує, коли ви натискаєте удар і вгору, і дивлячись, яку зброю ви підібрали, ви зможете її вистрілювати. А кількість його озброєння ви також підбираєте з тих самих сувоїв, там випадають спеціальні такі значки енергії, які ви берете, і вони додають вам додаткової зброї. Це можуть бути зірочки, можуть бути навіть самонавідні такі камінці якісь, ну і таке інше. Зброя, до речі, десь нагадує версію на NES, а десь вона трошечки інша. Боси також мають свою стрічку здоров'я, і ви її бачите постійно під стрічкою здоров'я вашого персонажа. Це також зроблено як в Ніндзя Гайденах на Денді, і як там в тих же Кастелваніях схоже оформлення саме, ну, панелі, ігрової панелі. Гра динамічна, має приємну музику. На жаль, музика тут гірша, ніж в NES і Famicom версії, але в цілому гра має право на існування. Це дійсно такий екшн-платформер, доволі важкий в динаміки і в стилі саме Ніндзя Гайдена, де вороги прям з'являються з ніоткуда і намагаються вас скинути у прірву. Це так дратує, але і додає грі цікавості. Тому, хто любить серію Ніндзя Гайден, саме таку восьмибітну, обов'язково спробуйте пограти, дійсно гра непогана. Ну і бонусом цього випуску буде гра з комп'ютера ZX Spectrum. Як я колись вже десь в якомусь шорті казав, що спочатку ще історії створення відеоігр люди любили грати в ігри жанру гонки. І от сьогодні спектрумовська гра буде саме про гонки і про ті гонки, які я грав в дитинстві. Саме цю частину, мабуть, на ZX Spectrum я грав більше із гоночних спектрумовських ігр, ніж інші. Ця гра називається CrazyCarsII. Сумасшедші, да, або як то безумні автомобілі 2. Це гоночна гра, яка була випущена у 1988 році. І Незважаючи на те, що це ZX Spectrum, треба цій грі дати шанс. Хоча вона трошки дивна по геймплею. Ви бачите, як в стандартних гонках ваш автомобіль з видом позаду, це крутий спортивний автомобіль, що мені в дитинстві подобалось в ньому, що дійсно, незважаючи на монохромність самої гри, то так як на ZX Spectrum багато ігор було монохромними, ми бачимо справді намальований автомобіль, намальований доволі непогано, бачимо дорогу, бачимо місто попереду, їдемо по цій дорогі, зустрічаємо поліцейських і, в принципі, саме поліцейські автомобілі будуть головними нашими антагоністами. Також ми можемо зустрічати стовби, які дуже різко можуть перебігати дорогу, ви в них врізаєтесь і вибухаєте. Ну, насправді, дорога дійсно дуже різко може звернути, і ви можете вилітити в кювет і врізатись в той самий стовп. Дуже картинно машина вибухає, коли в щось врізається, але вона зразу відновлюється, і ви продовжуєте їзду. Якщо чесно, дуже рандомно в цій грі можна програти. Буває, їдеш дуже довго, дуже далеко, багато врізаєшся, вибухаєш, знову машина відновлюється, їдеш собі далі. А буває, тебе прям на самому початку ловить поліцейський, арештовує, і гра на цьому закінчується. Але чомусь в дитинстві ця гра подобалася, що особливо до того, як з'явилися Денді, і я у свого двоюрідного брата з задоволенням цю гру грав. Ну і він також зі мною. Ми цю гру ганяли. Як я вже і сказав, головними тут супротивниками будуть поліцейські, і ви їдете, їдете, у вас постійно картинка попереду місто, але коли ви проїжджаєте, ну, частину цю трасу, вона автоматично змінюється, ви можете вже бачити там гори, якісь ліса і так далі. Це все мальовано в піксельному такому ну, ZX Spectrum арті, да, і в такому монохромному все вигляді, але і це в цій грі приваблює до сих пір, тому що це така ностальгія про перші комп'ютерні ігри. Хоча 1988 рік, звісно, вже виходило багато крутих ігор на NES і крутих гоночок і таке інше, але для ZX Spectrum ця гра, ну, доволі непогана. Тому, хто любить щось таке згадати, поностальгувати, можете спробувати. На цьому цей випуск підходить до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну, то така підбірочка ігор і вийшла. Буду вдячний, якщо ви залишите якийсь коментар під цим відео. Також буду вдячний, якщо залишите вподобайку. Звісно, прикольно буде, якщо хтось, хто не підписаний, дивиться це відео, підпишеться на канал, тому що YouTube любить, коли йдуть підписочки, і завдяки цьому просуває ці відео. Ну, а я побачусь з вами у наступних роликах. Всім пока!